Твоя роль пропала. Ти, ти, ти е, патетично ти маєш сказати тільки одну фразу.
Ми починаємо грати спочатку, але в кожному моменті, коли глядач захоче змінити, ми зупиняємось, і глядач може замінити будь-кого з вас на сцені.
Ви не чуєте, тобто ви починаєте говорити тільки тоді, коли е, продзвенить мій трикутничок. Чи змінилося? Як ви думаєте, чи змінилося це, що хотілося?
Театр пригноблених – це методика, яку створив бразильський театральний режисер Августо Боаль для того, щоб олюднювати людство. Тобто його мета полягала в тому, щоб донести кожній людині, що кожна людина є актором, актором свого життя. Тобто ми можемо не тільки спостерігати за тим, що відбувається, і просто казати, нам це подобається чи не подобається, ми можемо втручатися і змінювати це життя на краще. І одна з ключових цілей цієї методики – це відновити культуру діалогу між людьми. Тому що дуже багато людей в суспільстві через своє соціальне становище, через різні культурні, гендерні, інші приналежності, вони не говорять. Або вони говорять, коли їх не чують, і тоді діалогу не відбувається. І наша методика посилює ці голоси через мистецтво. Через мистецтво ці люди за принципом «нічого для нас без нас» можуть розповідати від себе про свій досвід і через мистецтво говорити про це. І театр підсилює їх голоси в суспільстві, і через це, через театр, через мистецтво ми починаємо відновлювати цей діалог.
Дівчатка, проходимо швиденько, починаємо працювати. Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль ми вже все маємо відправити туди. Все, швиденько починаємо, дівчата.
Мене дуже надихає форум театрі, що ця методика підходить абсолютно для всіх, і будь-яка людина може прийняти участь або як акторка, або як актор, або як глядач, долучитись в будь-якому форматі. Якщо в тебе є декілька днів, то ти можеш прийняти участь в майстерні, якщо декілька годин, то у обговоренні цього, цієї вистави.
Слухайте, на вулицях повістки роздають. Так в телеграмі знаєте, що постворювали?
Ідея насправді була дуже ризикована, тому що сюди прийшли люди, які насправді не були ні професійними акторами, ні були знайомі до цього. Чи сподобається це людям, чи зайде, чи витримають вони після, після першого дня і чи дійдуть до кінця.
Скільки їх сюди понаїхало, і все їм мало. Гумцентри їм дають, Червоний хрест їм дають, у церквах які очереді, отакі кілометрові, гуманітарку їм дають і канцелярію на дітей їм дають.
І завдяки цьому вдалося створити таку різнопланову, таку цікаву виставу, яка піднімала неймовірну кількість питань.
Про мобілізацію, про особисте життя чи життя заради перемоги. Власне, і розраховувала, що якщо це почують інші люди і в такій мистецькій формі, ми зможемо поговорити. І мені здається, це вдалося. Принаймні, я сама е, знаходжусь, мені здається, в ситуації багатьох цих акторок часто. Тобто є питання, які вони і для мене питання. І я в такій же позиції звіритися, як думають інші люди. А як це для них, як вони себе відчувають. І те, що ми почули сьогодні один одного, не обов'язково люди думають однаково, але те, що вони говорили щиро і чесно, і ми почули ці позиції, для мене це було дуже важливо. І дуже важливо, що ну, для акторок цей досвід стався саме так.
Ксюха просто дзвонить.
Аліна, яка Ксюха?
Ну, я тобі розказувала вчора, ми познайомилися, вона просто потім не зможе, буде зайнята, я швидко.
Доню, Аліно, послухай мене. Спочатку допомога Зе Се У нашим хлопцям, а потім вже друзі. Потім, Аліна.
Мама, мої друзі лишилися в Запоріжжі. У тебе все потім. Друзі потім, розваги потім, гуляти потім. Життя моє теж буде потім.
Очі – це, звісно, такий показник, тому що коли очі в людей світяться і коли люди не хочуть йти з, з форума, а хочуть продовжувати обговорення, запитують щось в акторів, що, що це, про що це, де це, як це. І коли на виході люди обговорюють ті питання, які були в постановці, не, ну, не про те, що як вам сьогодні погода, або як сьогодні там настрій, або що ви робили, а саме про те, що ми, як, ті питання, які ми піднімали в постановці. І от коли люди на виході вже виходили і продовжували обговорювати, що вони побачили, я вважаю, що це дуже важливо, тому що ці теми, вони перейдуть далі, далі і більше людей долучаться до їх обговорення. І от це як наче як коло на воді, коли ми кинули той маленький камінчик, який створює коло обговорення, коло роздумів, коло нових запитань. І зараз навіть е, те, що люди задають собі якісь запитання, якісь важливі запитання, і дають собі час подумати над ними, це вже розкіш зараз. І мені приємно, що ми створили зараз цю розкіш для людей подумати і задати собі питання.
А як там твої? Син як, де він, що з ним?
Ну, я, я не знаю. Він, він дуже, дуже рідко дзвонить, зв'язок такий поганий. Я так зрозуміла, що десь він у розвідки і нічого не каже. Ну, з цим живу, що робити.
Як ви витримуєте цю тишу? Як ви з цим справляєтесь?
А в мене є вибір. Так і справляюся. Вранці молюся, ложуся, молюся, вдень молюся. Ну, гадаю, все буде добре.
Правильно, всі мають піти на фронт.
А твоєму сину, здається, двадцять минулого тижня виповнилось.
Театр пригноблених багато хто називає це репетиція життя, це репетиція реальності. <laughs> Тобто, коли ти тут програв в безпечній атмосфері якісь речі, в якийсь момент ти розумієш, що ти можеш взяти з цих речей в свою реальність і які рішення або вчинки ти можеш зробити.
Хотіла просто спитати наших глядачів знову ж таки, що для вас була сьогоднішня подія, якісь ваші враження, можливо, як ви почуваєтесь, якісь ваші емоції.
Ця дистанція з акторами дуже, ну, її майже не мала, і такий легко входити в діалог і легко це, ну, говорити. Я зазвичай не так, це там, не, не, не так активно. <laughs> Да, але тут, ну, дійсно було створено такий простір, який про, ну, і провокує, і дозволяє висловлюватися.
Цей театр, він продовжує жити далі.
До того були складнощі.
Він переходить в реальність, тому що ці люди забирають з цієї дискусії, з цих програвань якісь для себе навички, які завтра вони будуть робити в житті. Вже просто по-іншому, тому що або вони це побачили, або вони самі спробували і вирішили, що це працює.
І ось знову ж таки це лягає на тему, чи можна бути готовим. Хто був готовим, хто знав взагалі. Всі знали, що закінчиться виставою, а яка вона буде, навіть не уявляли близько.
Заберу її далі кудись, не заберу. Все, воно просто питання це закриється.
За добу я змінила три ролі. Бо спочатку я була просто якісь історії розказувала, потім я була е, сплетницею, яка... Потім я була диванним експертом, ким я тільки не була. І тільки сьогодні, десь о десятій тридцять ранку, я стала тою, хто ріже е, шмаття оці на сітки, дуже патріотично висловлюється і не хоче відпускати сина.
Всі ми різні, і кожен зі своїм, зі своїми думками і стосовно різних, різних подій. Дякую.
Запалили, хочу ще.
Насправді тут відбулося взагалі неймовірне. Неймовірне. Михайло правильно сказав, що ми коли зібралися тут в перший день, двадцятеро людей, які ну, вперше побачили один одного, не уявляли взагалі, як ми будемо між собою комунікувати. Хто буде актором, хто буде режисером.
Дві години обговорення, десять хвилин вистави і дві години обговорення. Це прекрасно. Я сподіваюся, що і надалі ми будемо практикувати в Кропивницькому подібні активності. В квітні буде школа Джокерок в Києві. І, можливо, форум-театр зможе діяти тут, в Кропивницькому, на Кіровоградщині, в колисці українського театру буде ще одна прекрасна, актуальна е, активність.